Всім привіт! Ми сім'я з Харкова, яка переїхала на Закарпаття, і тепер так виглядають наші прогулянки сімейні. Ми просто збираємось і йдемо у гори. Цього разу ми вирішили піти за грибами. Ми не такі собі, мабуть, грибники, але все одно ми вирішили піти назбирати грибів. І тоді звернулись до дядь Міші, і він нам сказав, що все ок. Дивіться, який котик. О, милий. Він нам сказав, що ті гриби, які ми назбирали цього разу, в принципі, були їстівні. Все можна було вживати. Ось така в мене бубочка їде на мені. На папі інша бубочка їде, <laughs> на моєму чоловікові. Така собі вже велика бубочка. Бачите, корівонька Василинки.
Му. Вау, я бью. Так?
Who is it, Тора?
It's cow.
Вау.
Это cow. Это называется cow, папа.
Мабуть, у кожній людині присутній дуалізм, тому що я мріяла про гори, а тепер мрію про місто. Це перші гарнюньки, які нам зустрілись, і я вирішила їх взяти. Це виявились підосичники.
Хочеш подивитись мурах?
Нет.
Тора, мурахи?
Я боюсь.
Ну иди смотри.
Нет, нет, я так на телефон. Папа?
Ось мурашник.
Сейчас, встань, я сейчас поправлю.
Папа?
Які великі, блін, реально.
О, Вадим отец. Он идем мучки и потом.
Небо, як завжди.
А типа.
Давай! Тарусямба йде шукати. У нас така торбинка. В неї будемо щось шукати. Дивіться. Ожина. А вона ще тут в зеленому. Хтось вже поїв.
Я туда прыгну.
Чийсь будиночок там. Не ліземо.
Ми трішки полазили цим лісом і знайшли декілька підосичників і принесли їх додому.
Мне так холодно.
Зараз дивіться, які нам гриби просто принесли. Ого-го, це дядь Міша нас пригостив. Дивіться, просто велетенські.
Киди.
Велетенські, дивіться. Вау. Щоб ми посмажили.
Яблоко.
Дивіться, просто гарнюні. Біленькі, гарненькі. Цей.
Дядь Міша нам приніс ось таких красенів. Дивіться, які грибочки, каже, пожарте. Ввечері так і зробимо сьогодні. Дивіться, які вони класні. Але він дуже-дуже високо в гори ходив за ними, бачите? Боже, які ж вони апетитні. Так би з'їла. Гляньте, клас. Я просто вау. Що сказати, вау. О, хтось іде по них. Не знаю, ну. Просто ось такі супер-пуперські. Дякую. Обов'язково щось з ними зробимо сьогодні. О, цей красунчик.
Спочатку я гарно мию гриби, потім їх засолюю у водички, десь просто витримую хвилин 15-20, і після цього ще трішки проварюю. Різні гриби по-різному. Ось, наприклад, підосичники і білі можна проварити недовго, хвилинок 10. А якщо це будуть сироїжки, то я проварюю десь хвилин 25-30 мінімум. Зустріла це гарне дерево, але воно вже помирає, тому що в нього всередині гниль. Це мені підказали гриби на ньому, такі жовтенькі.
Вийшли з Мей прогулятись трішки у гори. Якийсь настрій в нас не дуже. Ну, в мене. За неї не можу сказати. Ось взяла кавку, кавусю. І ми йдемо. Просто йдемо у гори. Не знаю, може ще знайдемо гриби, а може ні, а може так. Ось так виглядають мої будні. Думаю, якби я сама йшла, я б могла якось вдягтись, типу сорочку гарну, типу там шляпон, якось познімати прикольно. Але маємо, що маємо. А маємо маленьке таке серденько. Каже, агой. <laughs> Дивиться.
Який би в мене не був настрій, коли я виходжу з дому, та якщо я йду на природу, то настрій в мене просто підіймається плюс 100. Якщо у вас такий самий настрій був не дуже, то я вам дуже раджу просто пройтися у парк або до водоймища, якщо є біля вас. Просто посидіти на лавочці і випити кави. Мені це дуже допомагає, тому і вам раджу.
Ось звідти ми прийшли. Мей вже спить. Я взяла такий пакетик, як з супермаркету. Вирішила в нього збирати. Зайшла достатньо високо. Я думаю, люди десь отам, в низині збирають. Я не знаю, може і тут збирають. Але бачите, дороги розмило. Це не так легко було сюди у кросівках піднятись. А мої боти десь фіг зна де під кроваттю. Тому прийшлося йти у кросівках. Дивіться, що я знайшла. Я так думаю, це сироїжки. Ось. І це, мабуть, точно вони. Десь зараз вам покажу. Ой, блін. Ось такий красень. Дивіться, які гарні. Дивіться, яку я полянку знайшла. Із сироїжками. Вау! Супер! І ось ще один. Ой! Дивіться. Просто шедевр. Ось три. Це в мене ще там один десь був. Вже був <laughs> зірваний. Дивіться. Блін, треба приблизити. Ось який. Так, кажуть, з них дуже гарні відбивні. Ну що ж, <laughs> сьогодні, мабуть, протестимо. Кажуть, відбивні гарні. Ну, ми того разу тільки один такий знайшли грибок. Бачите? Цього разу більше. Ось він який гарненький. Ось. Так. Де вони? Зараз. Ой. Ось ще. Боже, які вони класні. І смачні, я думаю. Я той раз просто... Ось ще. Я той раз просто їх вкинула разом, знаєте.
Може, це треба зафотати. Бачите, цей я зачепила за... Коротше, <laughs> просто зачепила за листя і за довгу траву, і він трішки розпався в мене. Так, дивимось, що в нас тут вже є. Зараз покажу і ще піду погляну. Що там? Ну, це просто шедевр. Так. Знаєте, я дивлюсь оці відео, як там ходять по гриби і все таке. І воно здається так легко знімати такі відео, там, де ти просто, типу, рвеш гриби. Але я вам скажу, ніфіга це не легко. Ну, може, тому що я ще з дитиною, я не знаю. Тому що в мене вона спить, вона ще тяжче. Може за цього. Ось дивіться, який в мене скарб. Oh my God. Ось ще дивіться, які великі. Велетенські. Так, ми йдемо. Так. Дивіться. А, теж розфігачився, блін. Капець. Офігеть. Я навіть не сподівалася, якщо чесно. Так. Так, я, мабуть, вже буду складати от сюди. Це знову я. Я дуже щаслива, що я знайшла сироїжки. Ох. Зараз покажу вам. Не обійшлось і без красенів мухоморів. Зараз покажу. Ніщо так не підіймає настрій, як природа. Дивіться, як гарно. Я наче просто десь на краю світу. Дивіться, там навіть трішки сонячно на горах. Боже, яка краса.
Ось, я вам покажу. Це мій улов від тихої охоти. Чи як воно? Тихого полювання. Перепрошую, мої дорогенькі. І ось вийшла на таку прекрасну галявину. Боже мій. Ну дивіться, ну це просто відвал голови, як гарно. Думала, що тут може щось пошукати. Хотіла сказати, що я коли йшла до лісу, мені здавалося, що вже дуже багато людей, і я бачила людей з кошиками, що вони винесли просто вже всі гриби. Але якщо ми будемо більше довіряти світу і просто вірити в себе, в світ, те, що він про вас піклується, то ви не вийдете з лісу з пустими руками. А ось його я і шукала. Підосичник. Ось такий чувак. Намок. Але мені він не подобається, він, мабуть, вже старий трішки. Або дуже сильно намокший. Ну, коротше, мабуть, його, не знаю, він наче й не старий, але чи він намок так сильно. Щось він мені не дуже подобається. Бачите, але це він, це точно. Бачите? Ну, візьму, а там подивимось. І знову корівки, і я сама, і знайшла підосичники, коротше, ще. Угу, нормальні. Я просто дуже-дуже рада. Моє полювання вдалося. Боже, яка краса. Це треба милуватись, поки є такий шанс. Не знаю, природа, вона дивовижна. Природа мене просто зцілює і душу, і тіло. Я не знаю, як це назвати, але це магія. По-іншому не назвеш.
Our hearts beat to the city streets.